Ось, друзі, як буває. Виставляємо лазерний рівень, хочемо зробити стелю. Ось є міточка. І там більше, ніж 10 сантиметрів. І хтось скаже: хлопці, ну ви теж не наглійте, нащо так опускати стелю? Але я вам зараз дещо покажу. Залазимо, розвертаємось, і що ми бачимо? Ось цей зуб між плитами. Дивіться, як буде цедешка. Максимум прямо до плити. Ну ти нічого тут не зробиш. Оцей зуб, він стерчить. Бачите, як мало місця. І що ми бачимо з іншої сторони? Дивіться. То буває отак. І будівельники як можуть, так і роблять, щоб вам стеля була максимально висока. Але якщо від забудовника є плита, яка стерчить, ну ти тут нічого ти не зробиш. Так що ось так.